Який приклад? 1
Плюс 7.
Скільки це буде? Плюс.
6.
Ні, навпаки, ми збільшуємо сімку.
8.
8, молодець. Написали відповідь цифра 8. Перша відповідь у нас цифра 8. 8. Нагадую, як 2, знизу крючок і з'єднуємо. Як двійка, знизу крючок. Ну, можна звідси, як змійка. Угу. Молодці. Спускалися 8. Спускаємося вниз. Фрося, твій буде приклад. 8 мінус 3. Фрося, як будемо його робити? На олівчиках чи там?
Там.
Добре, 8 мінус 3. Я стою на 8. Скільки разів мені треба назад? Фрося, скільки разів назад?
Тут.
Да, мінус.
Мінус 3.
Мінус 3. Давай. 8 мінус 3. Стрибаю назад. Раз, два.
2, 3.
Скільки буде?
3.
Скільки буде? Фрося, цифра.
5.
5. Отже, 8 мінус 3 дорівнює. Скільки, Фросечка?
5.
Молодці, всі записали циферку 5. Так. Наступний приклад, Єгор. 4 додати 4. Ану, сам говори. Повтори мені.
8.
А, ти вже рішаєш. Ну, давай. А тепер повністю скажи. 4.
4 плюс 4 – 8.
Буде 8. Давай. 8. Записуємо відповідь 8. Записали відповідь 8.
Ой.
Молодці.
А у меня непонятная цифра 9.
Ну, так, а що це воно в тебе справді як дев'ятка? Добре, вниз спустилися. Анюта, твій приклад. 8.
8 равно
Це мінус чи плюс?
Минус.
Мінус.
7.
8 мінус 7. Ань, де будеш робити? На олівчиках чи на рядочку?
На рядочку.
8 мінус 7. Добре. Давай. От я тобі пишу цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 8 мінус 7. Ань, куди стаємо? На яку цифру?
8.
8 мінус 7. 7 раз назад. Давай.
1, 2, 3, 4,
5.
5, 6, 7.
Скільки буде 8 мінус 7?
1.
1. Записали відповідь. 1. Одиничка. Єгор, ти качаєшся, а не пишеш відповідь. Циферка 1. 1. Угу. Наступний приклад каже нам Ярік. Ярік, 2.
2 плюс 6.
Скільки це буде, Ярік?
Не знаю.
А ну давай. В тебе є там шістка. Стрибай два рази вперед.
Один.
Написати тобі сюди?
Угу.
Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Let's go.
Один.
Почекай, почекай.
Два.
Ану, Ярослав, де в тебе було? 2 додати 6. На яку цифру тобі треба стати?
Два.
На 2. Вставай на цифру 2. Ярослав, от сюди. На цифру 2. І 6 разів ми стрибаємо вперед. Стрибай пальчиком. Від цифри 2, Ярослав. Давай. 1.
Один, два, три, 4, 5, 6.
Яка відповідь?
8.
8. А тепер, будь ласка, Ярослав, зроби мені те ж саме з олівцями. В тебе було 2 олівця, прийшов плюс. Скільки ще додав? Скільки ще плюсик приніс?
8.
Ні, Ярослав, скільки плюсик приніс?
6.
6. Будь ласка, порахуй тут 6 олівців, візьми.
Один.
Ні, вот, ти береш 1, 2, далі.
Один. Два.
3,
4, 5, 6.
Ось в тебе 6 олівців. І ще 2 в тебе було. Скільки разом?
Сейчас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8. Молодець. Правильно ми зробили? Правильно.
Да, правильно.
Допиши отут циферку 8.
Подсказывал.
Спустилися вниз. Машуня, твій приклад. 8. Тут 8 відповідь. Тут 8. Так. Молодці. І останній приклад, Маш, в цьому рядочку 8.
Минус 5.
Машунь.
Что ты тут написал?
Олівці чи рядочок?
А тут какой цвет? Рядочок.
Давай. 8 мінус 5. Ось у нас є 8.
Я все.
Нам потрібно зробити 5 разів назад. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки це буде? 3. Записали всі швидесенько в відповідь. 3. 8 мінус 5 – це 3.